Привіт всім! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Цього разу для клієнта будемо підбирати автомобіль Opel Astra K або Ford Focus. Автомобіль має бути в кузові універсал від дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, дизельний двигун, бажано як з найменшим пробігом, бажано як в найкращій комплектації, і автомобіль має коштувати до десяти тисяч євро. Сьогодні ми їдемо дивитися перший варіант Opel Astra K дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль свіжо привезений із Європи, один і шість дизельний двигун, заявлений пробіг вісімдесят одна тисяча кілометрів і ціна автомобіля на старт сорок чотири тисячі дев'ятсот злотих. Звісно, зізвонилися із продавцем, і продавець заявляє, що пробіг є рідний, що технічно автомобіль в ідеальному стані, без жодного підфарбування. Ну, не знаю, теж по фото, якби нічого критичного ми не помітили. Їхати мені до автомобіля двісті п'ять кілометрів. Ну і побачимо, в якому дійсно буде стані цей Opel Astra K. Звісно, домовилися із клієнтом так. Якщо попадається перший хороший варіант, наприклад, зараз ми їдемо дивитись цей Opel Astra K і він є в гарному стані, то ми його бронюємо і більш нічого не оглядаємо. Якщо ні, то шукаємо далі, доки не знайдемо гідний варіант. Не забудьте натиснути лайк, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. А я погнав. Так, прибув я вже на місце. Ось цей опельок. До речі, бачу, пан займається тільки одними опелями. Ось так він виглядає. Заявляли, що він весь в рідній фарбі має бути. Ну, такі якісь сколи, царапини є, якби не без цього. Ну. До речі, два оригінальних ключика до автомобіля. Релінги чорні. Зараз побачимо. Маленький скольчик тут є. Ось там є скольчики, потрібно буде позаробляти їх. Дах сто чотири, сто дев'ятнадцять. Машина не полірувалася, тому ось такі мілкі царапини будуть присутні. сто шістнадцять, дев'яносто три, дев'яносто один, сто два, вісімдесят дев'ять, дев'яносто два, дев'яносто один, вісімдесят три, дев'яносто, сто чотири, вікно рідні, дев'яносто вісім, дев'яносто один, сто один, сімдесят шість. Ось тут у нас ще почало вже піддуватися. Болячка опілів. Ось тут такі пухирці є. Так, вікна рідні. Проєм сімдесят, шістдесят дев'ять. Теж дверка не крутилася. І в проємчику все добре. Зразу дивимося автомобіль на легкосплавних шістнадцяти дисках. Літня гума Michelin в гарному стані. Гальмівний диск позаду новий. І колодочка теж нова. І сам диск ціленький. Так, задня ліва дверка сто п'ять, сто вісім, сто дванадцять. Ось така царапина є присутня. сто вісім, вісімдесят дев'ять, сто чотири, вісімдесят два. Так, тут ніякої корозії немає, все є добре. Проєм сорок сім. Все в порядку. Як завжди, ось стандартне тут затертя на порозі. Порядок. Так, переднє ліве крило вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, сто сім. Так то рівненько. Лобове, до речі, теж рідні. Капот сто дванадцять, дев'яносто шість, ось такі є пошкодження. сто чотири, вісімдесят один. Капот б'ється в оригінал, але відомо, що ось такі нюанси будуть. Або капот має бути фарбований і без цього, або він має бути в оригіналі, але з такими дефектами. Капот є в оригіналі. Оптика у нас легенько попіскоструєна. Бампер сам ціленький, всі решітки на місці. Так, одразу попереду дивимось. Гальмівний диск теж новий. Накладочка теж нова. Мішелін теж і дуже-дуже гарному гума. Тобто гальмівна система у нас обслужена.
вісімдесят два. Дуже багато чого тут можна повитирати, машина брудна. вісімдесят чотири. Теж тут диск ціленький, не побитий. Вікно рідні, тут рідні. Так, ось дивіться, така м'ятинка тут є. Тут все рідні, нічого не знімалось. Ось тут щось, не знаю чому. Ось так має бути. Рідні, рідні і тут рідні. сто дванадцять, сто дев'ять, ось такі є пошкодження. Заробляли скола якось великого. А з цієї сторони пухарців немає, як з цієї, наприклад. Якась така маленька теж м'ятинка є. Мінімальна. Ось тут був скол, його заробляли. Так, то гарненько. Ось тут ще є вм'ятинка така. Так, позаду диск теж ціленький. Оптика позаду ціленька. Бампер теж цілий, парт-, партроніки на місці. Ну, відомо, що по бамперу будуть якісь пошкодження. Ой, бистро забрав. дев'яносто п'ять. Вікно також рідні. Так, подивимося, як виглядає салон. Ось на дверній карті є таке легеньке потертя. Тут все у нас добре. Тут також все добре, сам проїм ціленький. Пасик теж не зачуханий. З ним все є добре.
Водійське сидіння теж не порвате, чистеньке, гарне, шкіряне оригінальне мультикермо. Виглядає досить гарно. Відомо, десь якісь маленькі такі пошкодження будуть. Маємо датчик світла, передні туманки, механіка шестиступенева, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедіа, центральне дзеркало з автозатемненням. Ось як виглядає сама панель. Дах чистенький, світленький, не провисає, не брудний. Сонцезахисні шторки із підсвіточкою. Позаду водійське сидіння не розірване. До речі, ось така м'ятинка ще тут є. Маленька. Так, шторка у нас на місці, працює все. Тут у нас докатка, є домкрат, ключ, все є присутнє, весь герметик на місці, нічого не потріскано, не побито. Ніхто нічого не приховував. Ну і, власне, сам стан. Ось по даху дивіться. Все чітко, все гарно. Тут також все чистенько. Також тут ось такі царапини є. Сервісна книга, пізніше будемо ознайомлюватися. Пасажирське сидіння теж в гарному стані. Так, дивимось підкапотний простір. Тут нічого не крутилось. Капот також не крутився, попереду немає ніяких свіжих слідів, що десь щось відкручувалось. Стакани там теж нічого не крутилося. Охолоджуюча рідина, вона в рівні. Тиск є присутній, це вже дуже добре. Чистенько.
Фара у нас четвертий місяць, сімнадцятий рік. Четвертий місяць, сімнадцятий рік. Якось трішки вона криво тут приклеєна, не знаю, може то так має бути. Але то там не видно, щоб щось свіже приклеїлось, знаю, якби брудно. Так, по радіаторам основний у нас є чистенький. Так, кондиціонер також чистенький. Інтеркулер також є чистенький, не забитий, нічого. Нема ніяких слідів, щоб десь щось підтікало. Тут ми нічого не побачимо. Свіженьке мастило. Видно, десь якийсь сервіс був по заміні. Там все сухо повністю. З-під клапаної кришечки теж нічого ніде не біжить. Ну, як під капотом, то виглядає, що пробіг є такий. Тому що взагалі немає ні, ніде ніяких слідів якихось робіт, щоб десь щось відкручувалось. Подушка також не чіпалась. По капоту також тут немає ніяких зауважень. Герметик, все. Все є добре. Зразу показую, один ключик тут ось надломаний, тому він так не відкривається, потрібно йому допомагати. А один працює, все гарно. Так, заведемо автомобіль. Ніякого люфта, шату, нічого подібного немає. Все дуже гарно входить. Одразу кліму перевіримо, як все працює.
Ніякого шуму ніде немає, двигун рівненько працює, гарненько. Вихлопна чистенька. Так, комп'ютер нехай там собі читає. Трішки по електроніці пройдемося. Ліве дзеркало регулюється, праве також регулюється. Склопідіймач працює, позаду працює. О, щось вона западала, вже гарно працює. Видно, десь там бруду набилося і вона трішки западала, ось вже відпускаю. Все добре. Тут все додається. Навігація нібито працює плавно, але не знаю, можливо, потрібно буде перепрошувати, бо тому що, можливо, старі карти, там дві тисячі двадцять другий рік, потрібно то ще буде все уточнити. До речі, кліма гарно холодить, гарно працює. Все теж додається. Регулюється на дві зони. Підігрів сидінь. Тут у нас розетка на дванадцять вольт, навіть ніхто ніколи не користувався. ю ес бі. Так, тут же працює все гарно. Світло включається. Тут підсвітка працює. Тут підсвітка працює. Тут все є добре. Так, дивимось по ЄГРу. Він працює, він не є заглушений, все є добре. По сажовому фільтрі. Остання регенерація була сімнадцять кілометрів тому. І маса сажі двадцять шість відсотків зараз. По форсункам. Форсуночки працюють взагалі ідеально.
По сервісній книгі у нас тут багато, звісно, немає в їй записів. вісімнадцятий рік, шістнадцять тисяч шістсот по заміні мастила, там ще щось було. І ось дев'ятнадцятий рік, дев'ятий місяць, сорок одна тисяча теж заміна мастила, все. Далі вона пуста. Так, друзі, повертаюся вже з огляду цього Opel Astra-K. Самі бачили, в якому стані був автомобіль. Да, він був весь ціленький в рідній фарбі. Жоден елемент навіть трішки не підфарбовувався. Да, були царапини, якісь маленькі вм'ятини, не без цього. Но, е, знайшли шкоду на задньому лівому крилі, на арочці вже була початкова маленька така корозія, самі бачили де. Під капотом все виглядало досить непогано, двигун працював рівненько, гарненько. Стан салону майже в ідеальному стані, форсунки, турбіна, сажовий фільтр, все працює добре, без зауважень. Зробили тест-драйв, автомобіль їде приємно, нічого не стукає, нікуди там автомобіля не тягне. Ну, дійсно, автомобіль в гарному стані. В ціну автомобіля входить сплата акцизу в Польщі, техогляд вже буде зроблений, страховка на тридцять днів. Тобто клієнту залишається тільки зареєструвати автомобіль, то буде коштувати сто шістдесят шість злотих. І так як це продає фірма, то вони виставляють фактуру адмаржа, і клієнт вже не буде оплачувати два відсотки податку, що він купив автомобіль. Тобто за його це зробить вже фірма. Отож, передаємо фото-відеозвіт для замовника, і замовник зараз все буде вирішувати. Якщо автомобіль йому сподобається, то звісно на цьому зупиняємося, робимо завдаток і пізніше клієнт приїжджає, його забирає. Якщо ні, тоді дивимося ще інші варіанти. Е, також ми ще зробимо звіт на Car Vertical, тому що в сервісній книзі було тільки два записи. Ви бачили, е, тюфа німецького, на жаль, не було, тому прийдеться зробити все ж таки звіт на Car Vertical, щоб було ще одне додаткове підтвердження по пробігу автомобіля. Отож, передаємо все для замовника і далі будемо знати.